Я думаю, що ця операція, яку проводять <laughs> іншопланетяни, <laughs> давайте так скажемо, да, вона дуже багатоаспектна. Вона має кілька цілей, ці цілі доповнюють одна одну, і в будь-якому разі частина з них вже досягнута. Можливо, ми бачимо тільки перший етап, тільки частину задуму, тому що росіяни там в паніки пишуть, пишуть, що на кордоні з Білгородською областю також стоїть багато українських військ, значить вони там готові висуватися і так далі. Зараз от почали готувати терміново Курську атомну електростанцію до оборони. Кажуть, позникали всі робітники, бо там стро... ну, будували якісь певні об'єкти, там нікого вже немає. Намагаються там перекривати типу дороги і так далі. Посіяти паніку, від... ну, резерви вони перекидають. Сьогодні викладали відео, там, де вони гнали, да, ці якісь там, ну, ці, ну, поїзди везли, да, там власне техніку, і російські кореспонденти це так гарно розказували, показували. Дуже добре, вони тільки забули там геотех відразу поставити, щоб наша розвідка не витрачала час і не шукала, коли там треба удар наносити. Тобто видно, що якісь цілі вже реалізовуються. Яка є фінальною, ну, складно сказати. Я думаю, що е, є просто визначений набір цілей, в залежності від можливостей вони досягаються, і причому вони дуже швидко змінюються. І це добре. Чому? Тому що якраз українські збройні сили вже показували і раніше, що вони вміють пристосовуватися до ситуації, вони вміють мислити нестандартно і вони вміють міняти плани, якщо вони бачать, що їх треба поміняти. А для росіян все це буде дуже одним великим неприємним сюрпризом.